Всім привіт! У нас в наявності дуже класний варіант Infiniti Q X сімдесят дві тисячі тринадцятого року випуску. Атмосферний двигун об'ємом три і сім, встановлено ГБО четвертого покоління, вписано в техпаспорт. Е, камера, на жаль, не передає. Е, насправді у машини темно-фіолетовий такий насичений колір. Є передній, задній парктронік, LED оптика, протитуманні фари, оригінальні легкосплавні диски, є безключовий доступ. Салон в нього світлий, шкіряний, автомобіль з першого дня в чехлах, повний електропакет, пам'ять водійського сидіння, мультируль. Як у всіх Infiniti, руль досить швидко затирається. Пробіг у машини сто три тисячі миль. Тут двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, чотири камери по периметру, огляд триста шістдесят градусів, є люк. Доглянутий салон, багато місця для задніх пасажирів. Також в нього електропривод багажника. Можливий тест-драйв в Києві за адресою вулиця Кінцева, п'ять. Якщо машина сподобалась вам, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові огляди. Всім гарного дня!